Українське кіно за останнє десятиліття пережило справжній ренесанс і продемонструвало високий рівень якості та різноманітності жанрів. Ми побачили на великих екранах комедії із зрозумілим нам гумором,
Вибачте.
пускали скупу глядацьку сльозу на чуттєвих драмах і захоплювались подвигами історичних постатей.
Я того не подарую.
Але життя українського фільму в прокаті коротке, і чимало картин не отримали достатньо уваги, на яку заслуговують. Та, на щастя, є стрімінги, де життя кіно продовжується. У цьому відео я розповім про кращі українські стрічки останніх років, які доступні онлайн на Netflix. «Памфір» – це візуально потужна кримінальна драма без пафосу і прикрас. І, як на мене, один з кращих українських фільмів часів незалежності. Тут на високому рівні все – від художньої постановки, цікавих режисерських рішень і складних, проте зрозумілих глядачеві сюжетних поворотів, до яскравих живих персонажів, які запам'ятовуються надовго. У центрі уваги історія Леоніда на прізвисько Памфір та його родини. Льоня – колишній контрабандист, але з незаконною діяльністю покінчив і останні кілька років сидить на заробітках за кордоном. Напередодні свята Миланки він приїжджає додому у буковинське село, де його зачекалися дружина Олена і син Назар. Родина живе у злиднях, проте Леонід з усіх сил намагається з них вибратись і забезпечити добробут рідних. Тому після короткої відпустки планує знову їхати на заробітки. Але не судилося. Інцидент за участі його сина сковує можливості Памфіра, і його, як в трясовину, затягують борги.
На що ти то зробив?
Хотів би ти лишився до Миланки.
Чоловік вимушений взятись за старе контрабанду, яка в регіоні є чи не головним джерелом доходу, і обросла своїми суворими законами. Сюжет простий і побутовий, без бутафорських драм. У фільмі закарбовані три унікальних явища – це особливості святкування Миланки, прикордонна, можна навіть сказати, побутова контрабанда, а ще гуцульська говірка. Саме нею розмовляють персонажі, тому увесь фільм протитрований. Цікаво, що актори перед зйомками їздили в експедицію і 3 місяці жили на Буковині, аби правдиво заговорити діалектом і краще вжитися у ролі. Режисеру Дмитру Сухолиткому-Собчуку вдалося відтворити на екрані особливості життя в прикордонному селі, а також дослідити родинні стосунки, які не скам'яніли від випробувань. І головне – створити харизматичного, виразного, багатогранного персонажа, який викликає букет емоцій – від захоплення і поваги до співчуття і страху.
Чуєш, тато, а що значить памфір?
«Памфір» увійшов у перелік найкращих фільмів 2023 року від видання The Guardian і здобув чимало нагород на міжнародних кінофестивалях, зокрема в США, Італії, Британії, Австрії, і точно заслуговує уваги українського глядача. «Уроки толерантності» – легкий фільм для толерантних людей з хорошим почуттям гумору, бо жарти там на межі. В основі фільму п'єса «Гей-парад» Ігоря Білиця, що ставиться у Дикому театрі. Події відбуваються в старенькій квартирі родини Найдюків у провінційному містечку. Подружжя Надя і Зеник та їх двоє дітей Денис та Діана з головою погрузли в постійних сварках і боргах. Бо з чотирьох дорослих членів сім'ї працює лише Надя, вона шкільна вчителька. Одного дня Надя вмовляє чоловіка і дітей взяти участь у програмі з євроінтеграції «Уроки толерантності». За умовами вони мають на певний час поселити у себе вдома представника ЛГБТ-спільноти, натомість отримають пільги від держави.
А гомосексуал де? Він завтра прийде?
Фінансова скрута змусила посунути на задній план яскраво виражену гомофобію. Поява сантехніка гея Васі докорінно змінює життя родини. Аркадій Непиталюк грає на контрастах. Фільм прямолінійний, простий, досить обмежений у просторі, бо майже всі події відбуваються в старій квартирі, але дуже смішний та легкий, хоч і піднімає серйозні соціальні питання. Сексуальна орієнтація Васі йде фоном, тоді як увага зосереджена на моральному занепаді Найдюків. І гомофобія далеко не головна їх проблема. Озлобленість не тільки до інших людей, а й один до одного і навіть до себе – ось що псує будні родини.
Вибачте, я звик спати без трусів.
Чи змінять їхнє життя уроки толерантності? Дивіться на Netflix. Майже одразу після прокату в кінотеатрах на стрімінгу з'явився драматичний фільм Ірини Цілик «Я і Фелікс». Щоправда, міжнародна назва інша – «Камінь, ножиці, граната». Така собі суміш дитячої гри з недитячими речами. Фільм розповідає історію дорослішання хлопчика Тимофія поруч із травмованим різними війнами колишнім контррозвідником Феліксом. Це інтимне сімейне кіно, яке змусить повернутись обличчям до своїх спогадів дитинства. Я подивилась цю драму двічі і вам раджу. Чому? Детально розповіла у огляді. Посилання на нього додам наприкінці відео. Я працюю на цвинтарі. Візуально красива, меланхолійна, з нотками комедії драма. Фільм знятий в копродукції України та Польщі за мотивами одноіменної книги Павла Белянського.
Головний герой Олександр займається виготовленням пам'ятників і більшість часу проводить на цвинтарі. Він цинічний, не проявляє й краплі співчуття до своїх клієнтів,
У мене чоловік помер.
Це ж чудово.
та й власну доньку ігнорує, через що конфліктує з колишньою дружиною. Саша намагається усамітнитись і насправді за холодними мармуровими плитами ховає власну трагедію, яка з'їдає його зсередини. Монотонне життя головного героя дає тріщину, коли на кладовищі з'являється новий директор і починає диктувати свої правила. Тоді ж в житті Саші з'являється клієнтка Олена, яка втратила сина. Сплетіння різних подій змушують героя повернутись обличчям до своїх страхів. Чи зможе він відпустити минуле, налагодити стосунки з донькою і колишньою дружиною? І головне – пробачити себе і зробити крок в нове життя. Мені у цьому фільмі найбільше сподобалась операторська робота. Дивитись на довгі плани Києва з неба – суцільний кайф. Творцям вдалося створити похмурий, трохи містичний настрій і розкрити внутрішній світ головного героя. Ця підбірка добігла кінця, але якщо відео збере 200 вподобайок, я розповім про ще трійку чудових українських фільмів, які можна подивитися на Netflix. А поки розкажіть у коментарях, які фільми з цієї добірки уже бачили, а які плануєте подивитись. А також діліться власними уподобаннями, який український фільм ви вважаєте найкращим. Підтримайте канал підпискою та вподобайкою. Дякую за перегляд і побачимось на новому відео.